Що там з матрацами?
Матраси стали.
Андрію, мені треба.
Щоб хтось з вас був через один матрас від мене зараз.
Трошки.
Ну я розумію, треба щас.
Лікаря, напевно, судома.
У Віки Бровенко почалися судоми. Я думаю, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, тільки не зараз, тільки не тут, коли ми посередині, це найважчий момент.
Віка! Доктора! Вона зараз впаде в воду.
Бистріше.
Розуміла, що якщо зараз воно не відпустить, ми той мост ніколи не достроїмо. Не можу, не можу.
Віка!
По матрасам бігом доповз до неї, почав її заспокоювати.
Нога!
Так, дуже сильно.
Не пропадай, не пропадай. Я просто молилася Богу, насправді, щоб вона вернулася.